Друзі, вітаю! І, власне, сьогодні би також хотіла продовжити говорити про техніки, які застосовуються при депресії. Якогось разу ми говорили про поведінкову активацію, а сьогодні я би хотіла говорити про таку техніку, як відволікання від депресивних думок. Власне, люди, які мають депресію, вони її тому і мають, що в них є отаке от депресивне мислення, оці такі депресивні думки, які спотворюють їхню реальність і не дають їм можливості критично бачити той світ. І, власне, розуміння людьми, що в них зараз депресія, що вони мислять депресивно, думки не є правдивими, а депресивними, і вони не повинні вірити цим думкам. Вони повинні ці думки, ніби, знаєте, чути в голові своїй, як ніби радіо, знаєте, яке вони можуть стишити, яке фоново може звучати, але вони в нього не включаються. Це дуже важливо.